Детальніше про ситуацію на східному напрямку розпитаємо Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю наживо в ефірі марафону. Тож почнемо, вочевидь, з Бахмута, найгарячішої точки на східному фронті. Яка ситуація зараз?
Ну, ситуація важка, але контрольована. Війська противника докладають всіх зусиль, щоб прорватися до цього українського міста. Вони міняють тактику, про це ми вже говорили неодноразово і в національному марафоні, що вони зараз розбиваються на менші групи і під прикриттям місцевості, під прикриттям погодних умов, і перед тим вже накриваючи наші позиції лавиною артилерійського вогню, реактивних систем залпового вогню, намагаються проникнути і вступити в ближній бій. Ми шукаємо цьому всьому протистояння, протизаходи. Ми використовуємо наш попередній досвід, використовуємо всі засоби спостереження, використовуємо всі засоби ураження і наносимо їх по ворогу. Війна зараз така на висхідних позиціях, тобто в певних місцях ми в обороні, в деяких місцях, де у нас з'являється можливість, ми диктуємо свою умову, ми в контрнаступі. Тобто динамічна війна з зміною позицій. Проте саме головне завдання Східний фронт виконує. Ми не даємо прорвати лінію фронту, при тому винищуючи постійно ворога, і не даємо ми пройти вглиб нашої оборони.
Ось ця нова тактика, про яку ви казали, вочевидь, в межах цієї тактики і посилення кількості диверсійних розвідувальних груп, про що, зокрема, в нашому марафоні кілька годин тому говорив кореспондент Радіо Свобода. Як з цим у ворога і скільки таких груп виявлено і знешкоджено? Так, у нас зараз маємо проблеми з зв'язком. Сподіваюся, дуже оперативно налагодимо зв'язок з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ Збройних сил України, з яким ми говоримо про оперативну ситуацію на Східному фронті. Як мені повідомляють, зв'язок відновлено, тож продовжимо розмову.
Да-да.
Пану Сергію, чи ви почули моє попереднє запитання?
Так, я почув, дякую. Так, є, і таке питання є. Це зараз точну статистику поки що важко сказати, це груп, але у нас дуже теж підготовлені підрозділи в плані протидії цим групам. Вони зараз посилюють свою роботу, йде чітка взаємодія Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції, Служби безпеки України в плані того, щоб швидко і ефективно протидіяти ним. І я думаю, що вони не зіграють в якусь потужну роль в цьому протистоянні. Ми їх
А яка ситуація в самому місті? Там залишається все ж таки чимало населення. За нашими даними, досі 10 тисяч мешканців залишаються у місті. Як вони там виживають?
Так, там є оцінки різняться від 7, можливо, до дійсно до 10 тисяч населення проживає в Бахмуті. Голова військової адміністрації фактично щодня закликає, в тому числі свої сторінки в Фейсбуці, їх евакуюватися. Створені всі умови, щоб це робити. Національна поліція, рятувальники, медики постійно готові цьому, соціальні служби допомагати тому. Збройні сили допомагають максимум з безпековими аспектами цього питання.
Так. Як бачимо, все ж таки нестабільний зв'язок. Дякуємо за участь у марафоні. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, розповідав наживо про ситуацію на Східному фронті.